Доброго всім дня, доброго всім дня. Сьогодні тема відео — передній привід. За основу переднього мосту був взятий задній мост автомобіля Класіка Жигуль. І поженив я його із бортовими ЛуАЗ. Як я це зробив? Навіщо я це зробив? Для того, що якщо зробити так, як всі роблять, дев'яточні полуосі, шарові, дев'яточні поворотні кулаки, виходить прямий, з чулка виходить прямий вихід на колесо. В итоге в даного тракторця і так кліренс невеликий, бо маленькі колеса в нього. Було прийнято рішення встановити на нього, допрацювати і встановити на нього бортові редуктора луазовські, Волинянка, хто як каже на даний автомобіль. Коли це встановив, переміряв, кліренс у мене залишився такий самий, як і на рідній балці. За винятком тільки посередині, де редуктор стоїть, і знизу, ну, де стоїть нижній дев'яточний рычаг. Як я це діло з'єднав? Була виготовлена така ось перехідна плита, до якої кріпиться сам редуктор. Ця перехідна плита знизу кріпиться на дев'яточній нижньому рычагу і на дев'яточній шарові. Також зроблена вона пластина. Така в пластині, ну, видно, частково зроблений отвір під дев'яточну шарову, щоб шарова прилягала всією плоскостю. І ця пластина була приварена до перехідної плити. Зверху була взята шарова із автомобіля Таврія, Славута. Зроблене таке кріплення під неї. До перехідної плити також зробив кріплення таке з товстого металу, просвердлений отвір до підшарову, під болт і посередині зроблена прорізь. Тобто дане кріплення як хомут, воно затягує, зажимає шару болтом цим. І так я їх поженив. Полуось була взята з автомобіля восьмерка, дев'ятка, укорочена, нарізані шліци і вставлена туди муфта.
Це також з автомобіля ЛуАЗ, до якої прикручується ця вилка з хрестовиною. І проточена вона під підшипники і під сальник. Ще такий лайфхак, бо в інтернеті я ніде не бачив такого, як приварити оцей стакан, в якому стоїть підшипник, як приварити до чулка рівно. Було прийнято рішення взяти жигульовський редуктор, з нього витягнутий палець сателітів, жигульовська полуось проточена під сателіти, шліцеву частину сателітів, де входить, ну, ось ця частина полуосі, входить сюди, це з чулка. Проточена вона була так, що вона через обидва сателіти проходить, ну, з невеличким натягом. Потім на обрізаний стакан надіваєте на цей підшипник, зажимаєте пластину, прижимаєте до стакана. Редуктор прикручуєте на місце до чулка обов'язково через прокладку. І вставляєте полуось, чулок через обидва сателіти. І приварюєте стакан. Це вам буде служити як центром, щоб приварити рівно стаканом. Тяга це його рідна з даного тракторця. Трішки укорочена вона була. І встановлена була до перехідної плити. Оці частинки це були взяті із автомобіля Жигуль класики поворотні, обрізані, вкорочені і приварені до перехідної плити. І сюди встановлена вже сама поперечна тяга. Ось так воно це все виглядає. Такий получився передній мост. Поворотний цей ось рычаг, це звичайний кругляк, приварений до перехідної плити. І ця частина обрізана із старої балки і сюди приварена. Тут ось з боків зроблене до перехідної плити приварені такі пластини зверху і знизу це кріплення крила.
Гойдалка. З чого, як була і з чого була зроблена. За основу був взятий шкворень автомобіля ГАЗ-5253, виточена така втулка довга і дві такі короткі. Ця втулка приварена до чулка, підсилена ось пластинками з обох боків. Виточена вона була так, що шкворень заходить сюди трішки з натягом. О, і зажати ось двома болтами цей шкворень, щоб він в цій втулці не прокручувався. А щоб прокручувалося воно ось у такому ділі. В ці втулки впресовані були бронзові втулки із автобуса «Еталон», прорайблені, підігнані під шкворень, і знизу зроблена була масльонка. Тобто воно стоїть отак, це все діло. І знизу отсюда можна прошприцювати. Шприц сюди влазить, там місця достатньо під низом. І отак воно оце гойдається, коли прикручене до рами. Прикручене воно на 8 болтах до рами. Зараз приблизно покажу, як це все зроблено було. Тобто ось рама, можете бачити. Ну і воно отак ось прикручено. Чого зроблено, піднято до внутрь ці втулки, ну, щоб не задирати передок трактора. Він і так, коли я це все зробив, то в мене передок трактора піднявся на 1,5 см від того, як він був. Ну, оце якось так воно було зроблено. Оце є діло. Можете бачити з цієї сторони. Зняв я цей мост не для того, щоб зняти відео, а зняв мост цей для того, що треба було замінити головну пару в редукторі. Бо в мене стояла пара з ВАЗ-2106, а потрібно було замінити на пару автомобіля ВАЗ-2101. Так як на шестерочну пару трошки проблемно підібрати зірочки на передаточне число. Це якось так був зроблений передній сам мост. Можете бачити.
Щоб було видно з усіх сторін його. Ну і працює. До речі, якщо немає, ну, що немає цього угла, я коли це все робилось, коли, ну, женилися бортовий редуктор з чулком, нема того угла інкермана, чи як він там правильно називається, я не пам'ятаю. Думав, що як зроблю це все діло, прийдеться ставити насос-дозатор і ставити циліндр, бо буде тяжко повертатися кермо. Але коли це все зроблено було, кермо повертається одною рукою. В попередньому відео про удосконалення рульового я там показував, що кермо повертається легенько. І, ну, таке було зроблено. Добре, на сьогодні, мабуть, все. В наступному відео продовжу розповідати, що було зроблено далі. Наразі всім дякую, до побачення.